Доброго дня. Коротко підведемо підсумки тижня на Донеччині. По-перше, що стосується війни. Ворог неодноразово намагається порвати лінію оборони по всьому напрямку, але наші захисники стримують окупанта. Більше дев'яти тисяч разів ворог обстрілював як Донеччину, так і прифронтові міста. На жаль, є загиблі. Вісім людей загинуло, тридцять три отримало поранення та серед них п'ятеро дітей. Вкотре наголошуємо, щоб люди, які не задіяні в напрямку оборони міста, в напрямку роботи об'єктів критичної інфраструктури, евакуйовувались з Донеччини. На сьогодні продовжена та триває евакуація в примусовий спосіб з трьох населених пунктів. Торецької громади за тиждень звідти вивезли шість дітей, залишається ще двадцять одна дитина. двадцять четвертого січня на засіданні обласної комісії ТЕБ та ен ес ухвалили рішення про примусову евакуацію родин з дітьми з окремих населених пунктів Мар'їнської та Очеретинської громади. Зараз там знаходиться сімдесят дві дитини. З прифронтових населених пунктів за цей тиждень ми вже евакуювали чотириста шістдесят сім осіб, в тому числі сто дві дитини. Для тих, хто залишається в області, ми намагаємось підтримувати нормальне життя. Зокрема, за цей тиждень енергетики вже зуміли повернути електрику тридцяти восьми населеним пунктам, що були знеструмлені внаслідок бойових дій, але сімдесят вісім населених пунктів в області досі залишаються без електропостачання. Щодо водопостачання. Вчора ворог обстріляв Карловську фільтрувальну станцію, пошкодили лінію електропередач. Завдяки злагодженій роботі енергетиків та комунальників вдалося дуже швидко ліквідувати наслідки та запустити роботу фільтрувальної станції. Щиро вдячний всім працівникам всіх комунальних служб за оперативне реагування на виклики сьогодення. Щодо важливих подій на цьому тижні, провели засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Закликаю до доцільного використання бюджетних коштів та раціонального ставлення до процесу відбудови регіону. Зусилля громад області мають бути спрямовані на ремонт та оснащення укриттів та об'єктів цивільного захисту населення, допомоги силам оборони, відбудову важливих для життєдіяльності громад об'єктів та доріг. Важливою частиною залишається гуманітарний напрямок на Донеччині. Від початку двадцять четвертого року гуманітарний штаб Донецької області розподілив та видав понад п'ятсот двадцять сім з половиною тонн гуманітарної допомоги. Вдячний всім, хто допомагає пережити виклики війни на Донеччині.